Буквально тиждень тому я була в повному розпачі, я не знала, що мені робити. У мене була задача купити дійсно цікаву однокімнатну квартиру. Але куди б ми не приходили, все було настільки одноманітним, що після перегляду п'яти квартир вже не можна було пригадати, яку квартиру саме ти дивився і на якому поверсі. Але, але я її знайшла. Вона дійсно цікава, вона дійсно нетипова. Її створював для себе дизайнер для свого власного проживання. І я хочу вам сьогодні показати, чому саме ми обрали її. Отож, сьогодні у нас буде огляд однокімнатної квартири. Загальна її площа сорок шість квадратних метрів. Вона була класичного планування, окрема кухня, окрема спальня, коридор, санвузол. Але завдяки цікавому переплануванню в людей тепер є і спальна зона, і студія, і гардеробна, і санвузол. Буде одне рішення, яке часто викликає спори. Є частина людей, які кажуть, та ні, це радянщина, це больничка, це там, не знаю, басейн. А другі кажуть, слухайте, це сучасно, функціонально і це має право. Власники купували квартиру від забудовника, ремонт тривав близько двох-двох з половиною років, робився в двадцятому році, і на той час вони потратили на ремонт і облаштування оселі близько двадцяти тисяч доларів. Звісно, що в двадцять п'ятому році зовсім інші ціни, але якщо помножити на певний коефіцієнт, я думаю, близько двох, то можна зрозуміти, скільки буде коштувати на сьогодні комплектація і ремонт такої квартири. Можливо, не на два помножити. Що ви скажете, якщо порівнювати з двадцятим роком, наскільки виросли ціни, наскільки потрібно помножити, щоб зорієнтуватись в бюджеті ремонту і облаштування цієї оселі? Чекаю коментарів. Друзі, вхідна група. Мені дуже подобається, як вона влаштована в розумінні зносостійкості. Її повністю обшили Д С П, причому використали два кольори. Ми маємо так званий чорний портал з Д С П І обшивку паркетною дошкою. Чим класно, що я бачу, якщо є пофарбування, є і дуже великий знос в цій частині. Приходимо, сумки, пакети, велосипедики, колиски, і завжди ця зона зношується швидко. Домофон, прикраса і вже якась композиція така дуже гарна. А ось тут знаходиться та зона, яка я вам казала, напевно, буде між вами спірна. Тут власники зробили нішу для того, щоб можна було зняти верхній одяг. Зробили ось таку рейку підвісну, щоб гарно було на вішаки повішати. Зверху є велика містка полиця для габаритних речей і знизу під взуття. В даній зоні я би теж, напевно, би якимось чином обшила, щоб вона теж не мастилася. Використали тут склоблоки. Склоблоки кріпились на гіпсовий розчин і використовувалась арматура. Як на мене, це така можливість, по-перше, без вікон додати світла в простір, по-друге, візуально відокремити певні простори. І ще, як на мене, це хороша шумоізоляція, оскільки склоблоки, вони з товстим склом і всередині ще прошарок повітря. Відповідно, ви маєте досить товсту стіночку, яка, ну, може виконувати ще й функцію шумопоглинання. Мені це рішення подобається. Я б, можливо, використала затирку темну, наприклад, тут ще би, напевно, як на мене, цікавіше дивилась. Але люди зробили ось таким чином і здається, що досить гарна ідея і досить гарний варіант. Напишіть мені, чи вам подобаються ось такі рішення. До речі, як вам моя нова футболка? Тепер я буду завжди в ній. Якщо подобається, наставте там сердечок, мені буде дуже приємно. Склоблоками розібрались, далі бачимо з правого боку дзеркало досить симпатичне. І з лівого боку в нас двері прихованого монтажу. Це фактично єдині двері у квартирі. Вони мають вхід у санвузол. Бачимо, що використали плінтуса досить високі, при цьому, щоб гарно відчинялись двері, підрізали плінтуса під сорок п'ять градусів. Заходимо в санвузол. Так, що стосується санвузла, використано два варіанти плитки. До речі, стіна не до кінця обкладена плиточкою. Є потім пофарбування на висоті орієнтовно метр тридцять. З іншої сторони в нас повністю до стелі плитка. Стелі по всій квартирі, до речі, гіпсокартонні. Є багато сценаріїв освітлення, в процесі будемо їх дивитися. Рушникосушка, ванна, душ, цікаве дзеркало, кругле, і сама рама ще має ось таке заглиблення, причому зверху воно коротше, ось на пальчик, а тут вже, бачите, майже всі пальчики лягають.
Дуже гарний світильничок, не підвісний, як ми вже звикли, а така, як ніби кулька. Досить симпатично виглядає. Вимикачі, розетка, все це передбачили. З огляду на те, що в нас однокімнатна квартира, люди прийняли рішення, що вони зроблять і пралку, і сушку у ванній кімнаті, щоб потім не мати питання, де їм сушити одяг і займати тим простір. Подобається, що зверху дуже місткі шафи, для того, щоб, наприклад, білизну туди складати. І класно зроблена бокова шафка, де господарче можна складати миючі засоби, папір і так далі. І над інсталяцією, над унітазом ми маємо теж такі полички відкритого типу, де можна і декор поставити, і ароматизатор, і якісь інші гаджети, які потрібні в санвузлі. Друзі, я вам казала, що тут є класне рішення, що навіть в однокімнатній квартирі ще зробили таке господарське приміщення або гардероб, в залежності від потреби. Тут планували, що будуть залишатися велосипеди, колиска, пилосмок, якісь великі господарчі такі речі, які потрібно, і можна було б ще вішати одяг якийсь міжсезонний. Зверніть увагу, як цікаво тут організований цей простір. Ну, по-перше, він на сьогодні зачиняється шторкою. Якщо шторка не потрібна, то ми можемо навіть дверцята поставити. За рахунок чого? За рахунок того, що ось цей перестінок, він знаходиться трішки далі, ніж би ось цей. Тобто він дозволяє кріплення вмістити і при цьому, щоб двері засувалися таким чином і не виступали за цю стіночку. Тобто я думаю, що це ось при такій глибині якраз ми попадаємо з вами на закриття дверей. Тому рішення, як на мене, дуже класне. І здається, що чого б ні, чого б таке не використовувати. Що стосується самого гардеробу, він досить місткий, ось ми ж з вами бачимо, як я можу стати в ньому. Є велика така релінгова труба з полицею зверху, щоб можна було одяг підвисити, якісь габаритні речі туди сховати. І тут розмістили дуже багато органайзерів, які дозволяють навіть переміщати якісь гаджети, якщо це незручно, там в одне місце або в інше, що мені здається теж дуже чудовим рішенням. До речі, хто з вас ще не підписаний на канал, вам обов'язково треба вже це зробити. Я брала невеличку паузу, осмислювала, чи продовжувати канал, прийняла рішення продовжувати, розвивати і запустити ще два формати відео. Мені буде дуже важливо, щоб ви відгукувались, чи цікаві ті формати, а для цього треба не пропустити нові відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте мене і дивіться нові відео. І обов'язково додивіться до кінця, бо в кінці я вам покажу приховані полиці. Вперше бачу, щоб так організовували полиці, і думаю, що для когось з вас це буде досить таки хороше рішення. Отож, гардеробну ми з вами подивились, а тепер погляньте, як цікаво відділили зону, щоб окреслити спальну кімнату.
Це в нас з вами паркетна дошка, яка повторюється в своїй частині і е, на підлозі, де розміщений диван і де розміщена спальна кімната. Тобто ми в основі, в коридорі, в гардеробній, в санвузлі і в кухні маємо плитку, вона має підігрів електричний, а ось вже зона, де є диван, де є е, спальна кімната, вона більш тактильна, і тут використали паркетну дошку. Причому вона такий вигляд має, як ніби вже трішки зістарена, і дуже гарну структуру дерева передає. У мене було питання, як взагалі кріпили ці, цю паркетну дошку? Значить, вона пристрелювалась компресорним пістолетом до контррейок і ще використовувався клей П В А. Як на мене, рішення дуже класне, дуже гарно, стильно виглядає, відділяє дійсно зону спальні. Подобається, що навіть прорахована кількість е, самих ось цих полотен, оскільки бачу, що однаково пропорційно по довжині, чи це так вдалося їм, повезло, як я кажу, або ж дійсно прорахували. І раз ми вже з вами говоримо про цю зону, то я кайфанула від того, яким чином розмістили телевізор. Ну, по-перше, він на вірній висоті, а ще мені сподобалось, що він вглиблений в цей простір. Тобто це гіпсокартонна конструкція, в ній є поглиблення, бачите, ручка моя вміщається, і ось туди захований телевізор. Виглядає дуже естетично, дуже стильно, чорне обрамлення трішки виступаюче і, відповідно, розміщений телевізор. Дивитись його дуже зручно, він на правильній висоті відносно дивану, столу і острівця, який зараз покажу, ну і виглядає дуже цікаво. Але як же ж без факапів? Вони тут теж є. Ви тільки погляньте, ось та зона низу, де ми миємо підлогу і постійно вологістю торкаємось до паркетної дошки, вона трішки має відцвітання, тобто вона трішки вибілена. Я думаю, як рішення пускати або плінтус такого ж формату, який використаний в основній частині квартири, або ж все-таки якесь дрібніше рішення з плінтусом, але використати, тому що ті зони, які постійно торкаються вологості, вони мають бути додатково захищені. Або ж, ну, можливо, тоді повне лакування якесь додатково мало бути. Хто має досвід, як ви виходили з цього положення, щоб не було ось таких пошкоджень на матеріалі? Можливо, знаєте, то тоді пишіть обов'язково в коментарях, щоб ми теж знали. Так, ну хіба це не кайф мати ось такий диванчик? Він виявився дуже зручним, от прямо, не знаю, по відчуттях дуже кайфовий, широкі бильця, м'які подушки, достатня м'якість і причому твердість теж зберігається. Ну, сподобалось мені дуже рішення. Диван розкладний, купувався він в виробника Константа. І я вам ще покажу спальне ліжко, воно теж таке нетипове трішки. Я його собі хотіла обрати, просто не було моєї ширини, і він теж від того ж виробника.
До речі, по квартирі встановлене дерев'яне підвіконня. Я так розумію, що це шпон. Він дуже перегукується з кольорами на підлозі, на стінах, на кухні і компонується в єдину таку концепцію дизайну. І загалом тут дуже класно, бо тут використано буквально кілька кольорів, відтінки від чорного до сірого, коричневий теплий і білий колір. І насправді це, знаєте, як така цілісна картинка. Тобто всюди кольори перегукуються. Від цього і є розуміння, що працював дизайнер, він зміг скомпонувати дуже гарно між собою ці поєднання. До речі, що ще цікаво, в квартирі не використовують ні тюлі, ні ролети, ні інші закривання. Ми попрохали, щоб нам повісили штори. Тобто по дизайн рішенню вони були, але коли ми купували квартиру, їх не було в наявності, ми самі їх вішали і розуміємо, що якщо на вечір потрібно зашторити, то все-таки ми маємо штори, щоб додати якогось комфорту під час засинання, відпочинку і так далі. До речі, а що ви думаєте, якщо почати знімати відео формату там топ-рішення для зашторення вікон, як вибрати там паркетну підлогу, або там порівняння плитки та паркетної дошки, або що краще, GoGosti чи GoGosti? Ну тут вибору немає, GoGosti треба дивитись, бо вони класні. То чи буде вам цікавий такий контент? Бо от в мене була проблема свого часу, що я не могла обрати між певним типом підлоги чи певним типом, там, не знаю, гаджетів певних. І я розуміла, що мені немає де черпати цю інформацію. Якщо вам такий контент би, формат відео був би цікавий, вони б були достатньо короткі, по хвилин п'ятнадцять, але я би там старалась порівняти якісь характеристики певних матеріалів або якісь ідеї, які можна організувати там в шафі, вікно, підвіконня, як можна зробити і так далі, то я би і сама вже маю великий досвід, і працювала в Епіцентрі сім років, і в забудовників то маю досвід, і навіть вже три квартири своїх робила, то буду залучати спеціалістів і хочу знімати такі відео. Якщо такі відео вам цікаві, ви маєте мене підтримати обов'язково. Так, друзі, давайте тепер до окремого виду кайфу, до цього острівця, тому що я розумію, що влаштувати в однокімнатній квартирі острівець на кухні – це ще та задача. І тут з нею справились на відмінно, як на мене. Давайте оцінювати ситуацію, який ми маємо острівець. Він має ширину на шістдесят і висоту дев'яносто. Як на мене, це така, знаєте, оптимальна висота. Тим паче, що тут використані стільці, які дозволяють збільшувати або зменшувати свою висоту. Бачите, тут є така Штучка, яка дозволяє їх крутити. Я вже дізналась, як ви думаєте, звідки цей стілець? З Ікея. Отож, щодо рішення острівця, подобається, що взагалі всі меблі мають такі ніби портали, такі виступи фасадні і вже вглиблення основної плити. А в частині ось половини острівця, де вміщаються ці два стільця, є поглиблення, щоб ви могли розмістити свої ніжки зручно. Ви, наприклад, стілець далі поставили і от вже можете достатньо зручно пити кавуську, якої в мене тут немає, або просто сидіти, працювати навіть. А вже з іншої сторони в нас є тумби. Значить, тут у нас шухляда на всю глибину, шістдесят сантиметрів, вилочки, ложечки, ножи, черпачки. І далі вже глибші дві шухляди, де можна каструлі, посуд поставити, що є теж дуже зручно. Погляньте, що в кожній частині кухні і меблів, як і в інших кімнатах, використані невеличкі такі мінімалістичні ручки, що теж виглядають дуже стильно. І тут вже тумбочка трішки вужча, оскільки тут місце для ніжок наших розміщено. І тут у нас фактично дві великі полиці і три менших, що теж дозволяє зберігати багато різного інвентарю кухонного. В даному рішенні, як на мене, є і великі місця для зберігання, є і можливість в іншій зоні перекусити, попити каву, пообідати. І саме для мене, наприклад, важливе, що тепер я можу готувати не тільки спираючись у стінку, у фартух кухонний, а ще й тут готувати якісь салати, якісь смаколики, дивлячись у вікно, дивлячись на телевізор, і це додає можливості варіацій для комфортного приготування їжі. Так, друзі, а це основна частина з шафками. Знову ж ці мінімалістичні ручки, які мені дуже подобаються, для сушки посуду, для якихось кружечок є місця, є відкрита частина поличок, є підсвітка, фартушок з чорної плитки квадратом, мийка чорна, накладна. В принципі, стільниця звичайна, Д С П, нічого незвичного, але дуже класне поєднання стільниці і підлоги, тобто все це перегукується, однакові вкраплення, однакові відтінки, і дуже гарно все це компонується. Ну і тут так само витяжка захована і є ще полиці, де теж можна зберігати все. Далі духовка, індукційна плита, є фільтр для водички, тобто краник влаштований таким чином, що ви можете і питної води попити, І, відповідно, водичка для миття посуду. Моя окрема любов – це стіл зі стільцями, стіл круглий. Все-таки я розумію, що більше люблю овальні круглі столи, ніж прямокутні. Він не розкладний, купувався він в юску, як і стільці. Стільці мають гарне поєднання чорного-коричневого, що знову ж таки компонується в спільну концепцію. І спинка, ви знаєте, дуже зручна. Тобто м'яке сидіння, дерев'яна спинка і досить комфортне для сидіння. Я відчуваю, що і повніша людина може бути, і, в принципі, зручне дуже місце для відпочинку, обіду і споглядання гарного простору на подвір'ї. Дуже сподобалась мені ця лампа, вона мені нагадала концепцію хюге. Це данське мистецтво влаштування затишку, комфорту в оселі, відчуття щастя в оселі. От ця лампа – це для мене хюге. Тому я знайшла, де її можна придбати. Не знаю, де власники купували, але кому цікаво, переходите за посиланням у першому коментарі або у описі під відео і зможете собі придбати ось таку красу. Загалом по освітленню дуже все правильно продумано, багато сценаріїв освітлення, і е, трекові світильники, і точкові, і бра, і ось та лампа, що ми бачили. І це дійсно додає якоїсь можливості відчуття простору в різних концепціях. В багатьох частинах кімнати є можливість вмикати, наприклад, сидячи тут в коридорі світло, на кухні світло, над диваном світло. Знову ж така кулька, яка в нас є в санвузлі. І я от думаю, як це класно, що людина взяла собі і заморочила, щоб і тут була кулька, і в санвузлі була кулька, щоб було ось це перегукування по концепції навіть того ж освітлення. Молодці! Ку-ку! А тепер ми знаходимося з вами у спальній зоні. Знаю, знаю, що в класиці всі ви звикли, що має бути відокремлена кімната. Але ж, людоньки, ну ми там просто спимо. І мені дуже подобається, коли переплановують квартири, щоб була більша студія, щоб була більша можливість спільно відпочивати, проводити час. А у спальні ми можемо просто спати. Хоча тут є багато місця і шаф для зберігання. Йдемо дивитися. Отож, що ми з вами бачимо? Як на мене, це скарб. Фактично на ось всю ширину ми маємо дві шафи і ще й теж одну невеличку шафу. Шафи в нас здоровезні, глибокі, на шістдесят сантиметрів, мають по два рівня підвісних труб, що дозволяє на вішаки зберігати дуже багато одягу. Потім має зеркало у всю висоту. І ось це така вже менша шафка, де багато є глибоких полиць, теж можна зберігати досить зручно вже одяг, який ми складаємо. І ще одна шафа, така сама містка з трубами І має досить великий прохід для того, щоб комфортно пересуватися і проходити до ліжка. Да, з іншої сторони ліжка немає проходу, але я не бачу проблеми, можна було менше ліжко брати, метр сорок, при цьому мати прохід з іншого боку, два вужчих. Мені здається, що коли любляться, то досить спокійно залазять на ліжко. Тобто ми з вами маємо досить широке ліжко, метр шістдесят, маємо комфортний прохід і маємо глибокість шафи шістдесят сантиметрів. Ось таке ліжко я собі свого часу хотіла теж придбати. Мені дуже подобається ідея спинки, вона дуже комфортна і в такому положенні. І ще що саме цікаво, вона може ось так висуватись. І це, бачите, як така подушка ще одна додаткова, і вона ось так ставиться, і ви вже в такому положенні можете сидіти. Я люблю працювати з ноутом лежачи. То ось в даному випадку в мене досить така комфортна для спини є підґрунтя, і я розумію, що я не шкоджу свою спину. Тому ось такий варіант ліжка, мені здається, дуже крутим рішенням. І, до речі, оббивка і тут на ліжку, і на дивані вони перегукуються в однакових кольорах. Можливо, навіть і однакова матерія, я просто ще не перевіряла. Бачите, як цей склоблок може виглядати з іншої сторони. Тобто в нас і там виділена зона, де ми роздягаємось, і тут в спальні теж якби ми бачимо додаткове світло. Якщо, наприклад, в коридорі вімкнено, ми вже можемо розуміти, що треба піти і вимкнути там світло. А ні, то є проміжні вимикачі, які дозволяють це зробити. Мені подобається це рішення. Кажу, я би тільки ось тут попрацювала з іншим кольором. Так, друзі, я вам обіцяла свого часу, що ви додивитесь відео до кінця і побачите приховані полиці, тому тепер мушу розповісти. Що ми маємо? Зазвичай забудовники для того, щоб продати з більшою площею квартири, роблять в місці лоджії, не роблять, вірніш, перегородки, але тут є от у нас несуча стіна, таке перекриття. Що зробили ці люди? Вони продовжили ось цю частину стелі, такої виступаючої, пониженої, і в нас зараз з цієї, з цього боку є полички. Вони приховані, вони можуть зберігати якісь зовсім цікаві речі, які ніхто не має бачити. І ось вам великі місця для зберігання. Просто, як на мене, я вперше таке бачу, мені дуже сподобалось це рішення, як вони продовжили цю частину. Фактично в нас ось це перекриття на тридцять сантиметрів зазвичай десь виступає. І фактично ось ці полички тридцять сантиметрів тепер наявні в цій зоні. Дуже класне рішення, як на мене, що ви скажете з цього приводу? Чесно сказати, дуже би хотілося, щоб власник розповів нам про цю оселю, про свої роздуми, чому, як він це робив, що пережив, які були факапи.
Але, на жаль, не всі власники мають можливість і згоджуються прийняти участь у зйомці. Якщо ви сміливі, якщо ви хочете набути новий досвід, го до вас у гості. Будь ласка, напишіть мені го у гості, і я вже біжу і мчу до вас. Як мінімум приватні повідомлення, щоб розповісти вам деталі. Повірте, це досить цікаво і досить легко. Дякую, що прийшли зі мною у гості. І, будь ласка, залишайтесь зі мною, будьте активними. Давайте мені можливість знати, що варто розвивати цей канал. Підтримуйте український YouTube. І до нових гостей!